Сьогодні 21 вересня 2023 року. Актинидія сорту Київська крупноплідна. Цьому кущу ліані вже 10 років і вже десь років 6 радую з таким щорічним рясним плодоношенням. Актинидія культура невибаглива у догляді. За ці 10 років не потребувала ні обробок від шкідників, ні від хвороб. Ягоди почали дозрівати десь приблизно 10 вересня. І так поступове дозрівання ягід буде до середини жовтня, що дає можливість більше місяця насолоджуватися смаком цих смачних ягід. Ось тут є в розрізі і в порівнянні з сірниковою коробкою. А також краще видно отут, яка завантаженість ягодами, тому що листя зелене, плоди зелені, на кущу не дуже видно. Камера не сильно передає, що тут завантаженість висока ягодами. А ягід дуже багато. Кожна гілочка от усіяна, обліплена ягодами. Місце знаходження: Центральна Україна, місто Вінниця.